У міському плавальному басейні готуються до відкриття, яке попередньо планується на грудень. Нині після ремонтних робіт проводять генеральне прибирання. Фахівці клінінгу ретельно миють підлогу, стіни, натирають до блиску кахель, готують приміщення до відкриття. Ремонтні роботи розпочали ще у 2018-му, зазначає директор закладу Олег Коденський. Розпочали із даху, утеплення стін. З березня 2021-го басейн не приймає відвідувачів. Нині ж майже усе готово до зустрічі з ними.
Будь ласка, як ми відкриємося, всіх запрошуємо покращити своє здоров'я і взагалі побачити, як зробили ремонт.
Днями на засіданні виконкому затвердили й нові тарифи на послуги плавального басейну. Разовий квиток для дорослого – 160 гривень, дитячий – 100. Дешевше брати абонемент. Дорослий за 8 занять – 880, дитячий – 600 гривень. Діятимуть знижки та пільги. Разовий квиток для пенсіонерів, наприклад, 100 гривень.
Очікувані надходження від платних послуг у 2024 році 2 мільйони гривень. Вони будуть використані на зарплату сезонних працівників, розрахунки за водопостачання та водовідведення, придбання гіпохлориту та pH розчину для знезараження води басейну та інші господарські товари. Передбачається безкоштовне відвідування пільгових категорій, а саме це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти з інвалідністю, діти загиблих учасників операції Об'єднаних сил, осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи. Для осіб вище визначених пільгових категорій відвідування басейну передбачено в будні дні, понеділок, п'ятниця, один раз на тиждень з 8 до 17 години.
Члени виконкому затвердили тарифи, а Олег Цивінський запропонував не завищувати та за потреби переглянути ціни.
Рівень зарплат в Хмельницькому і рівень зарплат в Бердичеві, я не думаю, що у вас буде велика наповненість в цьому басейні, враховуючи які зарплати в Бердичеві. Тому я цілком згоден, що його навіть може не через 3 місяці, а через місяць, і через два треба переглянути. Якщо він буде пустий, то навіщо було стільки грошей вкласти в його відновлення, щоб потім просто спостерігати, як тут ніхто туди не ходить.
Я розумію, що рівень життя в Бердичі він набагато нижче, ніж, допустим, в Києві там, чи в Дніпрі. Там, ну, там вартість трошки більше, там десь до 200 гривень получає середня вартість. У нас 100-110.
Підрядник – Житомирська будівельна компанія «Артхаус». Вартість проєкту капітального ремонту басейну складає 57 мільйонів гривень. Із них близько 9 мільйонів гривень – кошти державного бюджету, решта – міського.
Там спортивна зала, великий, малий басейн, роздягальні, Це хол перший, другий, ну, душові, все капітально поміняли.
Ніхто несущі конструкції не обстежував. Я піднімав це питання перед депутатом, піднімав перед забудовником. Ніхто це питання до сьогоднішнього дня не вирішив. У нас забита тільки покраска. Там розслоєний метал повністю.
Це в великому басейні. Там ферми були перекриття.
Угу. А змінили вже ці перекриття, чи вони залишили?
Ну, так як зробив проєктний інститут, які вимоги поставив, це все зробили.
Тариф, можливо, й переглянуть, якщо відвідувань буде недостатньо, але це додатково ляже тягарем на міський бюджет, адже більша половина закладеної вартості – то за енергоносії.
Якщо зменшувати ціни, то навантаження на міський бюджет буде більше. Тобто нам мають різницю цю за рахунок міського бюджету погасити.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.